Вітаю вас, дорога група. Надіюсь, мене буде дуже добре чути. Я хочу записати для вас короткий відеоурок про домашнє завдання з композиції. Нагадую, ми на минулій лекції вчили з вами теорію композиції. У нас була перша лекція з трьох про композицію. І в нас було домашнє завдання, яке ви маєте виконати на наступний тиждень, тобто що буде з понеділка, тобто з завтрашнього дня. Отже, давайте приступимо. Ми з вами вивчали типи композиції. Давайте ж згадаємо, які це були композиції. Як я рухаюся по нашому полю. Я затискаю Z, у мене відкривається інструмент лупа, я виділяю ту область, яку хочу переглянути, а це саме з типами композиції, і в мене приближається ця область. Згадаємо. Типи композиції в межах площини. У нас існує замкнена, відкрита, симетрична, асиметрична, статична, динамічна. Для зручності у Figma, в тому файлі, який був саме першим, я створила ще одну сторінку, де є приклади композиції, які можна переглянути, щоб зрозуміти, що саме ми будемо робити. Давайте згадаємо про те, що у нас є три основні, три основні фігури, які, з якими ми працюємо, це трикутник, коло і квадрат. Ось ці основні три фігури, з якими ми будемо працювати. Ще одне дуже важливе правило виконання цього домашнього завдання, що ми працюємо з вами в чорно-білому форматі. Тобто ми нашим кольорам, нашим героям не будемо надавати ніякого кольору. Також ми працюємо у форматі квадрат. Як же нам створити цей квадрат? Ми працюємо у фреймі, тобто нам треба створити певну, певний документ саме в цій, в цьому, в цьому документі, певний листок, можна так сказати, макет, основу, де ми будемо з вами створювати цю композицію. Всього в нас буде шість цих, як то кажуть, фреймів. Викликаємо за допомогою натискання на інструмент фрейм або затискаючи букву F, викликаємо інструмент фрейм і малюємо квадрат. Обов'язково це має бути квадрат. Не створюйте в якихось прямокутних формах або в якихось інших формах. Працюємо в квадраті. Не, як то кажуть, поки що не ускладнюємо собі життя. Для того, щоб намалювати рівносторонній фрейм, я затискаю клавішу Shift і Alt. І в мене створюється рівносторонній квадрат мого фрейму.
Ось є. І я на даний момент хочу створити, наприклад, будемо, давайте з вами створимо, давайте з вами створимо динаміку. Да? Буде в нас динаміка. І, на, і називаємо наш фрейм. Як же ж ми його називаємо? Е, виділяємо фрейм, з яким збираємося працювати. І у нього є ім'я. Ми два рази на це ім'я натискаємо, переходимо на відповідну мову, яка нам потрібна, і пишемо динаміка. Чудово, написали. І я починаю обирати інструмент, з якого у мене буде складатися саме ця композиція. Я буду працювати з квадратом. Я створила один квадрат, надам йому чорного кольору, фон у мене буде білий. Також можемо працювати в інверсії, тобто то можемо надати нашому фрейму чорного кольору. Як це зробити? Наприклад, натискаю на саме цей фрейм, іду в інструмент заливки, натискаю на колір і роблю чорний колір саме мою, мого фрейму, саме фону. Е, шукаю свій квадратик, просто навожу на фрейм, в мене починає він світитися, я на нього натискаю і надаю йому білого кольору. Тобто можна спрацювати і так. Ні, я е, обираю інший варіант, я хочу зробити кроки назад. Як же ж я їх роблю? Натискаю контрол зет і рухаюся назад кілька разів, доки в мене не прийде до того вигляду, який мене влаштовує. Беру цей квадрат і буду його, наприклад, повертати. Так? Ось так я його поверну і буду створювати динамічний рух. Але я хочу його ось так заховати трошечки, да? Типу він у мене десь вилітає. Далі я дублюю цей квадрат, яким чином я натискаю на цей об'єкт, затискаю Alt і просто його переношу. Так? Далі я просто затискаю Shift і зменшую його. І починаю, наприклад, за куточок повертати. Ось так. І ще повторюю за допомогою Alt, я створюю копію цієї фігури, зменшую за куточок і перевертаю. Ось так. Оп. Ось так, да, зменшую. І ось така в мене динаміка виходить. Тобто в мене е, виходить така композиція, що я можу, дивлячись на цю композицію, відчувати якийсь рух. Ми не працюємо з ніякими асоціаціями, тобто це не повинно в нас бути схоже на якийсь реальний об'єкт чи на щось з реальності. Ми за допомогою цих фігур просто створюємо те відчуття, яке повинна передавати та чи інша композиція. Тобто тут динаміка. Але я хочу її трохи різно, урізноманітнити, наприклад, додам десь білого квадрата. Також, щоб було відчуття, що, можливо, всередині цього чорного квадрата щось є, і воно також разом з цим квадратом рухається. Ось так. А можливо, давайте ось так. О, все, мені отак більше подобається. Залишаю так. Е, щоб створити такий же ж самий фрейм, ми можемо натиснути на цей фрейм і подивитися, який в нього розмір, тисяча дев'ятсот двадцять два на тисяча дев'ятсот двадцять два пікселі. Де ми це дивимося? Ми дивимося в налаштуваннях властивостей нашого об'єкту. А можу просто взяти, затиснути Alt і скопіювати цей же ж фрейм просто поряд, виділити всі об'єкти всередині і видалити їх. Ось так. І у мене залишається такий самий фрейм такого ж самого розміру. Далі. Давайте тоді, якщо в нас була динаміка, то ми з вами пропрацюємо статику. Давайте зробимо статику. Е, давайте зробимо щось цікаве. Давайте подумаємо, що ми можемо зі статики зробити таке. Е, я думаю, що ми візьмемо також тут коло, щоб у нас було таке відчуття, що це може рухатися, але ми затиснемо це коло таким чином, що це буде у нас статика. Що нам головне передати? Передати відчуття того, що наша е, композиція не рухається, що вона є стабільною. Але додати, як то кажуть, того, що тут всередині рух можливий, також треба. А мож, а а можна і без цього, наприклад, да?
Ось так, можу визначити цю композицію як статичною. Хоч у нас є відчуття якогось хаосу, є відчуття того, що наші предмети можуть покотитися, але ми всюди відчуваємо опору, при тому всьому, що у нас трохи цей об'єкт десь він у нас виходить за межі, як то кажуть, нашої статичної композиції, але е, немає того, що він може впасти, тобто він підтримується десь якимось об'єктом. <coughs> Так як ми скопіювали наш об'єкт, е, і то, так як ми скопіювали наш фрейм, і в нього зберіглася ця назва, ми два рази натискаємо на назву нашого фрейму попереднього і пишемо статика. Так, є. Далі. Дві композиції у нас є. Дивимося, що в нас має бути далі. Симетрія, асиметрія. Нічого складного. Давайте створимо симетрію. Візьмемо квадрат, перейменуємо наш фрейм. Давайте симетрія. Беру квадрат, малюю його вже всередині фрейма. Мені Figma одразу показує, де у нас центр нашого фрейма. Так. Е, так, давайте, можливо, ось так. Так. Далі, так, це у нас буде чорним, це у нас буде білим. Ставимо так, і ще раз білий, замалюємо чорним. Ось так. У мене це буде симетрія. Тепер я копіюю цей же самий фрейм, ось так, так? Переписую його як асиметрія, перейменовую. І повертаю цей квадрат ось так. І все, у мене вже асиметрія. Дуже просто, нічого складного. І останні дві композиції замкнена і відкрита. Копіюю свій фрейм, затискаючи Shift і Alt, щоб переносити його у відповідне місце під самим фреймом. Видаляю всі зайві предмети і роблю закриту композицію. Знову ж таки, без всяких асоціацій зовні.
Віддзеркалюю, візьму коло, зроблю його чорним і зроблю його ось таким великим. Ось так підніму, ось так ось це опущу, зроблю білим це коло, можливо, ще ось так. Угу. Ось така закрита композиція. Тепер робимо відкриту композицію. Дублюю свій фрейм, пишу відкрита і буду створювати відкриту композицію також з колом, скоріше всього.
Ось така відкрита композиція. Без ніяких асоціацій, без нічого, нічого собі не уявляла, що може тут бути зображено. Е, буквально впоралася, не засікала в час, але мені здається, що дуже швидко. Е, надихайтеся цими прикладами, які тут вказані в самому файлі. Перегляньте мої варіанти композиції, як я зробила. Також можна надихатися в, на сайті Pinterest. Як це робить? Пишемо просто на англійській мові, можемо писати, можемо писати на російській, можемо писати на українській, але, на жаль, на українській мові тут мало прикладів, які могли б тегатися і їх можна було б зайти, знайти. Композиція, наприклад, пишемо зак... закрита, да? Так сказати, щоб нам знайшло те, що потрібно, то ні, прям закрита композиція, але вже є тут приклади різних композицій. Я думаю, натискаючи і дивлячись різні варіанти, ви зможете тут надихнутися. Давайте отак. І тут дуже багато прикладів в кольорі, без кольора. Пам'ятайте, ми зараз робимо без кольора, тому я думаю, що тут багато що цікавого можна знайти. Гарного вам виконання домашнього завдання і зустрінемося з вами на лекції на наступному тижні.